Дошкільні навчальні заклади, житло.
Проблема настільки заплутана, що навіть тут, на комісії, кожна із сторін намагалася пояснити, що лише її точка зору є об'єктивною і, як кажуть, не потребує логічного доведення.
На <clears throat> наші неодноразові звернення виконком міста Малина ніяк не прореагував. Тому я повторюю, що крок відключення цих котелень вимушений.
Малинський міський голова Сергій Стельмах зауважив, що Житомиргаз змушує перейти на такі ліміти, які просто космічні для невеликого містечка.
Це 2600 метрів кубічних за годину. Це колосальні деньги, суми. Я в кінцевому підсумку і Микола Анатолійович, якби пішли на ці всі речі, нас уже питала б не ця комісія, а зовсім інша. Це державні гроші і гроші безпосередньо місцевого бюджету.
Комісія, розглядаючи це питання, вирішила, що обидві сторони повинні дійти компромісу, бо жителі міста Малин повинні бути із теплом, і людей не хвилюють ліміти, лічильники, інші господарські питання. А в цілому наголошено, що об'єкти житлово-комунального господарства готові працювати навіть і при низьких температурах.
Зразу ж ліквідовуємо аварії, які трапляються. І не чекали ми зменшення температури, а готувалися до його, тому, скажімо так, що врозплох вона нас не повинна і не повинна застане, це точно. Чергування, гаряча лінія, реагуємо на всі виклики, які є оперативно, але розуміючи, я одну цифру скажу, 920 котелень тільки, які носять і опалюють житловий фонд, соціальний і так далі. З них там більша половина газу, твердопаливні, рідкопаливні на мазуту, от і таке інше. Зрозуміло, що якщо навіть по одній людині на котельні працює, також ви зрозумієте, це тисяча людей. Це дуже багато людей задіяно в цій системі. От, тому проведена відповідна робота, навчання.
Члени комісії закликали керівників організацій та установ швидко реагувати на нестандартні ситуації, на запити людей та успішно провести опалювальний сезон.